Друзі, вітаю! другого березня Григорій Омельченко, Герой України, генерал-лейтенант, почесний голова Спілки офіцерів України, кандидат юридичних наук, доцент, записав звернення до силовиків і до президента Зеленського. Друзі, я дуже рекомендую прочитати це звернення або послухати на каналі Вовчиця Плюс. Вирішується доля країни, і ми не можемо бути байдужими до себе. Настав час всім бути свідомими і уважними, щоб не опинитися в один звичайний день в раші. Я обидва посилання на саму статтю і на відео залишу в описі, а прочитаю тільки першу частину цього звернення. Стаття називається «Це елементарно, Ватсон» або «Як не виглядати дурнем». Фразу, винесену в заголовок статті, знає весь світ, її часто вживають, коли обговорюють якесь питання, відповідь на яке лежить на поверхні, а співрозмовник його не бачить. Тоді, як правило, і говорять «це елементарно, Ватсон». Та як засвідчила прес-конференція на форумі «Україна. Рік дві тисячі двадцять чотири», для президента Володимира Зеленського одне питання було дрімучим юридичним лісом, хоча він і має диплом про вищу юридичну освіту. Маю на увазі питання щодо його легітимності після закінчення п'ятирічного президентського сроку двадцятого травня, підняте журналісткою Яніною Соколовою. Зауважу, що легітимність Зеленського уже півроку активно обговорюється у ЗМІ і соціальних мережах. Я сподівався, що Зеленський буде підготовлений до прес-конференції і дасть адекватну відповідь на питання щодо своєї легітимності після двадцятого травня. Вона могла звучати приблизно так. Мені добре відоме це питання. Оскільки однозначної відповіді на нього в Конституції немає, я дав доручення юристам підготувати подання до Конституційного суду, далі ка ес, який повинен дати тлумачення відповідних норм Конституції щодо моєї легітимності після двадцятого травня, коли закінчується п'ятирічний президентський термін. Підготовлене подання направлю до ка ес для розгляду. Думаю, що такий крок буде правильним. Він нейтралізує підстави для маніпуляцій і спекуляцій щодо моєї легітимності до завершення війни і обрання нового президента. Так, на мою думку, повинен був сказати державний муж, який має вищу юридичну освіту, щоб зняти напругу в суспільстві і нівелювати російські наративи щодо теми виборів і легітимності президента Зеленського після двадцятого травня. Але те, що заявив Зеленський, засвідчило в черговий раз, що у нас немає президента. Ми маємо кіношного Голобородька, який паралельно грає ще й роль Наполеона.
Щодо легітимності, це не думка західних партнерів або когось, як ви сказали, може, всередині України. Це наратив і програма Російської Федерації. Відповідні документи, всі розвідки, Сімки мають. Для всіх це, в принципі, зрозуміло, що це програма росіян. Всі проти цього, абсолютно всі. Мені дехто з них навіть говорить прізвище тих, хто у нас всередині, хто піднімає цей наратив. Погана ідея. Я до цього ставлюся як до зрадницької позиції до України.
Прикро було чути таке пояснення від особи, яка має диплом про вищу юридичну освіту, але не знає загальних засад Конституції України, на якій вона присягалася на вірність українському народу, і за час правління країною не раз її порушувала та вчинила діяння, які мають ознаки державної зради. Така заява Зеленського дуже схожа на його маячню про підготовку заколоту державного перевороту проти нього, яку він зробив на прес-конференції двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять першого року. У листопаді дві тисячі двадцять третього року президент Зеленський заявив, що Москва готує третій майдан, щоб усунути його від влади. Постійні заколоти, майдани, дестабілізація політичної ситуації, щоб усунути Зеленського від влади, які постійно звучать з його вуст і підконтрольних йому спецслужб. Це вже манія переслідування і страх, який ним керує. Про психологічні риси характеру Зеленського і його психотип настійливо рекомендую прочитати висновки медичних фахівців, які опубліковані тут. Ви ознайомитеся з порівняльними характеристиками поведінки Зеленського і Путіна, побачите схожість і відмінність їх характерів. Сподіваюся, що після прочитаного тринадцять мільйонів п'ятсот сорок одна тисяча п'ятсот двадцять шість йолопів зрозуміють нарешті, кого вони обрали по приколу главою держави і верховним головнокомандувачем зе ес у під час війни. У квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року сімдесят три відсотки недумаючих обрали ганьбу, а у лютому дві тисячі двадцять другого року весь український народ отримав і ганьбу, і велику війну. Читаєш, слухаєш все те, що говорять Зеленський, його менеджери, підконтрольні йому силовики, і в черговий раз переконуєшся, які дилетанти, недоумки і йолопи сидять у владі. Здавалося б, все просто. Робіть все чесно, відповідно до Конституції і законів, виконуйте суверенну волю народу, якому присягалися на вірність, і країна буде розвиватися і процвітати без громадянських конфліктів, масових протестів і майданів. Так ні. Дорвалися до влади, як свині до корита, і почали грабувати країну гірше, ніж московські воші і путінські фашисти. Систематичні порушення Конституції і брехня стали нормою поведінки Зеленського і його корумпованого оточення. Україну пограбували на сотні мільярдів гривень. Москві не потрібно ніяких зусиль для дискредитації найвеличнішого президента сучасності і його оточення.
Він і його п'ять-шість менеджерів самі себе так скомпрометували своїми діями, які мають ознаки державної зради, що дальше нікуди. Соромно за керівників розвідслужб і контррозвідки України, які під шарманку Зеленського співають про зраду тих, хто критикує найвеличнішого і розганяє, на їх думку, так звані московські наративи про його нелегітимність після двадцятого травня. Панове керівники спецслужб, бігаючи за міфічним надуманим Майданом три, ви проморгали російську агентуру у себе під носом, яка план контрнаступу Зе Ес У минулого року поклала на стіл у Кремлі ще до його початку, про що на прес-конференції заявив Зеленський. Краще б промовчав, так зганьбити себе. Колеги, не бійтеся оприлюднювати списки прізвищ впливових людей, які зараз знаходяться на території України, з якими працює ворог, щоб вплинути на суспільно-політичну ситуацію в країні. Звичайно, що окрім тих, яких використовуєте в оперативних іграх з російськими спецслужбами. Тільки не переграйте себе, як лейтенант екс-голова Ес Бе У Іван Баканов. Запитання до вас, чому він, будучи звільненим указом президента за невиконання, неналежне виконання службових обов'язків, що призвело до людських жертв чи інших тяжких наслідків або створило загрозу настанню таких наслідків, до цього часу не взятий під варту і йому не оголошена підозра у вчиненні тяжкого злочину, передбаченого частиною четвертою статті чотириста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України, недбале ставлення до військової служби, що карається позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років. Зеленський не дозволяє притягнути до кримінальної відповідальності свого друга дитинства з одного двору. Колеги, ви назвали прізвища лише росіян Корнієнка і Суркова. Вони нам відомі і без вас. І далі говорите, зрозуміло, що всі колаборанти, зрадники, яких прихистила Московія, але прізвища їх не вказали. Позиція нашої організації щодо зрадників, яким офіційно оголошена підозра у державній зраді статті сто одинадцять ка ка у, і вони переховуються за кордоном, однозначно, фізичне знищення. Повний список цих осіб ми маємо. При найменшій нагоді вони будуть ліквідовані. Принципи нашої роботи три З – знайшов, знищив, зник. І три Н – не підтверджуємо, не заперечуємо, не спростовуємо.
Ми привиди-невидимки. Ворога в полон не беремо, своїх не кидаємо. Колеги зі спецслужб, далі звертається Григорій Омельченко, не розписуйтесь у своєму безсиллі проти масової закупівлі ворогом різноманітних телеграм-каналів і сторінок в соцмережах. Ви не знаєте, що потрібно робити в умовах воєнного стану з впливовими людьми, скупленими Московією телеграм-каналами та ботофермами, які працюють на Росію і розхитують ситуацію в Україні? Панове керівники розвідслужб, ви що, блекоти об'їлися? Чи у такий спосіб вводите в оману президента, лякаєте його і українців? Ви перетворилися в інформаційне агентство і піар-кампанії по обслуговуванню Єрмака Зеленського. Припиніть вішати на вуха українців лакшину. Маєте реальні, непридумані, фактичні дані, докази про шпигунську або колаборантську діяльність конкретної особи або групи осіб. Арештуйте їх, пред'явіть підозру і направляйте справу з обвинувальним актом до суду для винесення вироку. Вживайте й інші заходи, необхідні для ліквідації ворожої діяльності проти України в умовах воєнного стану. Мені вас в цьому вчити, як це робити? Український народ вам платить високі зарплати, щоб ви професійно робили свою роботу, а не розпускали фейки, як в серпні минулого року, що будете пити каву на набережній в Ялті. Пам'ятаєте, як ваш найвеличніший Верховний дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року обіцяв українцям шашлики у травні? Послухайте його звернення, якщо забули. Воно так нагадує його і ваші сьогоднішні заяви. Панове керівники спецслужб, досить влаштовувати шапіто разом з клоуном Зеленським. Займайтеся нарешті своєю функціональною справою, не порушуючи конституційні права українців. Хто, як не вони, ризикуючи своїм життям, щоденно допомагають вам у вашій розвідувальній і контррозвідувальній діяльності, викритті фактів корупції, розкрадання бюджетних коштів на сотні мільйонів гривень. Без них ви глухі і сліпі. Не забувайте про це. Не проводьте незаконні, безпідставні, оперативні заходи з елементами провокацій проти блогерів, журналістів та громадян України, які критикують і висміюють президента Зеленського, його оточення, викривають факти їх злочинної діяльності на своїх ютуб-каналах, фейсбук-сторінках, телеграм-каналах. Україна – правова демократична держава, Стаття перша Конституції. Відповідно до статті дев'ятнадцятої Конституції, правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні розпорядження чи накази. За віддання і виконання явно злочинного розпорядження чи наказу настає юридична відповідальність. Стаття шістдесята Конституції. Панове правоохоронці, не скочуйте Україну до поліцейської авторитарної держави, як це робили президенти Кучма і Янукович та підконтрольні їм правоохоронні органи. Я не раз говорив, що президент Зеленський потрібний Кремлю для реалізації його геополітичних цілей. Зеленський влаштовує Путіна Патрушева, і його бережуть, як зіницю ока. Не забувайте про аманський кейс, який ви боїтеся відкрити, а також про провал операції «Авеню» Вагнергейт і здачу півдня України з вини Зеленського Єрмака. У цих кейсах списки ворогів України і агентів Москви. Українці, не звертайте уваги на фейкові тухлі заяви представників аморальної, корумпованої, цинічної, деградованої зє-влади. Її кінець близький. Прізвища хабарників, корупціонерів, колаборантів, зрадників відомі. Суди над ними будуть швидкі і справедливі. Штрафбат і на фронт. Кордон закритий. Українці, нам своє треба робити. Не опускаємо рук, тримаємо міцно зброю, відчуваємо плече один одного і знаємо, що спина надійно прикрита побратимами. У кожного свій фронт. Не зраджуємо, не боїмося, не мовчимо. Об'єднуємося навколо Зе Ес У, а не навколо Зеленського. Вимагаємо відставки президента Зеленського. Народ і армія єдині. Віримо у Зе Ес У, боремося разом і перемагаємо. Далі стаття продовжується, а я на цьому завершую. Лінки залишаю в описі. Будь ласка, прочитайте до кінця. Слава Україні!